У чому різниця між цим і цим? Це Львів, а це Київ. І з-поміж усього різного ці два міста мають одну суттєву різницю. Львів – місто маленького масштабу, а Київ – великого. І це взагалі не про розмір міста. Масштаб – це про співвідношення людини і міста. Тобто киянам тут пишатися особливо нічим, тому що наше місто просто не людського масштабу. Львів є прикладом характерного європейського міста з щільною квартальною забудовою, яка Києву так само була притаманна, поки не більшовики, а там модерн і Ле Корбюзьє, якому не дали зруйнувати Париж, але дозволили Київ. І щоб зрозуміти, що маленький масштаб – це краще, просто можна подивитися на те, куди ходять гуляти туристи і кияни в Києві. І це Рейтарська, це Золоті Ворота, це Поділ. А